Ось тут методичні вказівки, одинадцята лабораторна робота, методичні вказівки – це частинка того матеріалу, який в повній посібнику моделювання, це посібник до першої частини, тут одразу всі три перших комп'ютерних практикуми. А тут от конкретно коротенько те, що стосується ка пе одинадцять, і там домашнє завдання. А тут шаблон протоколу, який ви теж завантажуєте і оформлюєте належним чином. Так от, перше, що треба зробити, виконати те домашнє завдання, це фактично частково заповнений протокол, бо в ньому ще буде не заповнена експериментальна частина, яка буде далі заповнюватися. Тобто ви цей протокол можете заповнювати за, з виконаним домашнім завданням і сюди завантажувати. Або студенти іноді там надсилають на аркушах, якщо сюди перейти, переглянути всі роботи, то ось от роботи подані, ось, наприклад, в такій от формі теж надсилають розрахунки, таблиці, там коефіцієнти треба знайти розкладання послідовності прямокутних імпульсів в ряд Фур'є, от, обчислити коефіцієнт передачі кола, там в методичних все є, графіки теж. Єдине, що, що треба самостійно це все е, повторити і отримати такі результати, і вже мати всі заготовки, щоб на, в лабораторії під час лабораторної роботи у вас були всі інструменти е, напрацьовані. Так, е, ви сюди їх завантажуєте, і ми перевіряємо там готовність вашу, і нібито ставимо оцінку і надаємо вам доступ до лабораторної. Завдання до контрольної роботи, до контрольної роботи, вона проводиться перед початком заняття. Тому її можна, цю контрольну, або письмово проводити, це тоді викладач вам вкаже, який варіант там вам треба виконати вашого домашнього завдання, а, точніше контрольної роботи, або у вигляді тесту, тобто можете перейти сюди на сторінку тесту, тут буде кнопка «Почати тестування», пройдете це, цей тест, тут буде ваша оцінка, можете повторювати спроби декілька разів, щоб покращити свій результат. От. І система налаштована так, що ви можете скласти або це, або це, або і те, і те. Вона обере найкращий результат з цих оцінок, або письмової контрольної, або тесту. Ну, тест – це викладачу не треба кожен раз витрачати час вас, вас перевіряти, тому контрольна письмова – це, як правило, тільки один раз, якщо там хтось хоче письмову контрольну виконувати. А я свою групу весь час буду просити проходити тести, щоб менше перевірок робити. Я попрацював, створив той тест для того, щоб ви ним могли багаторазово користатися, а я не помер від постійних перевірок ваших чергових версій підходів до снаряддя. От, отут посилання на демо, в яких Олена Володимирівна розказує, що треба зробити, щоб мультисімом, як там працювати, виконувати першу частину, другу частину першої лабораторної роботи. Тут програмні модельки в Multisim, які можна завантажити, запустити Multisim, і вони вже налаштовані, ну, зібрані схеми, скажімо так. І їх треба тільки відповідно до тих відео і рекомендацій в методичних вказівках змінювати там різні параметри і отримувати результати. Результати треба вставляти одразу в протокол, і потім те, що ви виконаєте під час часу, відведеного до заняття, ви завантажуєте в розділ виконання. Потім вам ще дається час на дооформлення протоколу і його захист. Повністю оформлений протокол вже завантажуєте сюди. Тобто зазвичай ми ставили оцінки за виконання домашнього завдання, за написання контрольної роботи, за роботу в лабораторії, тобто володіння інструментарієм, мультисімом і виконання кожного пункту, і за належним оформленим протоколом і його захистом. Ну, можливо, в цьому році буде трошки менше оцінок, все буде залежати від навантаження на вас і на нас. От, отут посилання на ті записи, що було в цій, цю п'ятницю. Тут ми вже разом обговорювали всі ці пункти. Перша частина, друга частина. Посилання на сам Multisim, дванадцята версія. Ну, оці от файли, які тут модельки програмні, вони опробувані на Multisim дванадцять. Якщо у вас там більш нова версія, чотирнадцята чи ще там якийсь Multisim, то там Олена Володимирівна в тих відео е, говорить про те, що зі свічами можуть бути проблеми в чотирнадцятому, і треба повторно буде в схемі видалити один свіч і за нього е, вставити свіч з чотирнадцятої версії. От. Ну, це таке невеличке, можливо, апдейт схеми на свіч нової версії. Повна методичка, ну, а це методички вам будуть не потрібні, бо це для тих, хто виконує роботу в лабораторії. А ми в цьому році в лабораторію не йдемо, бо там списки вже складені, нас там в тих списках нема, хто працює в лабораторії. Ми дистанційно працюємо. Це те саме для другої лабораторної роботи, методичні вказівки та домашнє завдання, що треба виконати, шаблон протоколу до другої роботи, куди завантажувати Д З, Тест до другої роботи. Вони ідейно не відрізняються. Всі пункти, які тут були в письмовій, вони просто запрограмовані, закладені ось сюди. Ну, єдине, що, що там в першому питанні було два питання одночасно сформульовано, тут воно розбито на два окремих. Тобто тут нібито чотири, але в першому здвоєне питання, тут п'ять, але кожне самостійне. От, тобто вони нібито повністю еквівалентні. Ну, тут все так само, отут доповнена моделька, плотер доданий до нього, і він дозволяє дивитися амплітудно-частотну характеристику системи зв'язаних контурів. Ну і отут тут записи, як то ми обговорювали, і Олена Володимирівна робила там прямо онлайн ці всі, виконувала завдання, робила ці всі експерименти, і ми обговорювали результати, і ви можете більш довгими записами, вони тут шістдесят п'ять хвилин, тут коротші записи, але ну, все одно тут сорок чотири хвилинки, тут трошки більше. От. Тобто ці записи як мінімалка така на мінімальних налаштуваннях можна виконувати, а це безпосередньо, що було зроблено минулої п'ятниці. От. Е, тому оце завчасно е, подивіться, перегляньте, підготуйтеся до вашої першої лабораторної роботи, і тоді вона пройде у вас легко і з гарними результатами.